Допоможіть дітям героїв. Така благодійна акція відбулася у Борисполі з дванадцятого по двадцять восьме серпня. На базі центральної бібліотеки міста було відкрито пункт збору канцтоварів для школярів, батьки яких в зоні АТО. Ініціатором заходу виступила телерадіостудія «Бориспіль» та учні загальноосвітньої школи номер шість.
Як школярі ми розуміємо, скільки коштують канцтовари, тому ми вирішили допомогти тим дітям, школярам, батьки яких знаходяться в зоні АТО, адже вони захищають нашу єдину Україну.
Ентузіасти заручилися підтримкою виконавчого комітету міської ради, управління культури, молоді та спорту і управління освіти і науки.
Це не є піар-компанією, і ми з Людмилою Василівною, з Володимиром Олександровичем радилися, як це краще зробити. Я вам чесно, була ідея першого вересня по школах, потім подумали, як до цього відреагують інші дітки. Порадившись, все-таки вирішили, що наш будинок дитячої та юнацької творчості нам надасть це приміщення, і ми зберемося тут, таки в тісній, але ошатній залі.
Більше двох тижнів небайдужі бориспільці ділилися тим, чим багаті, щоб першого вересня учні, батьки яких в зоні АТО, пішли до школи з новеньким шкільним приладдям.
Кожна людина в Борисполі все віддає, що вона може, від щирого серця. У цьому, я думаю, що ви вже убідилися, подивилися по людях, як люди до вас відносяться, що в нас немає ніякого бар'єра між вами, між нами, в нас немає якоїсь роздільності, в нас є єдина, єдина Україна.
Зошити, ручки, олівці, альбоми для малювання та інше приладдя склали чималий список. Це лише вкотре підтвердило – бориспільці небайдужі і готові допомогти. Левову частку канцтоварів закупив благодійний фонд «Краще життя», який виступив співорганізатором акції.
Я хочу поблагодарить всех вас за ту возможность, которую вы дали нам поучаствовать в этой акции. Прежде всего, и самая большая благодарность — это вам, дети, чьи отцы в зоне АТО. Мы за вас молимся, мы за вас переживаем, и низкий вам поклон.
Завдяки спільним зусиллям сорок два школярі отримали набір канцтоварів до нового навчального року.
Що таке канцтовари для нас? Це теж зброя. Зброя, якою ми здобуваємо знання. Тож, шановні діти, від всього управління освіти, від всього, від всіх освітян, від всіх вчителів міста, дозвольте привітати вас з початком нового навчального року. Щасти вам, в добрий путь, щоб цей навчальний рік почався для вас легко, радісно і також гарно закінчився під мирним небом нашим.
Слава Україні!
Колектив телеканалу «Бориспіль» висловлює подяку усім, хто долучився до акції «Допоможіть дітям героїв». Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».